Ледь не щодня піротехніки Головного управління ДСНС в області знищують вибухонебезпечні предмети на всій території області. Так, лише з початку цього року було знайдено та знищено понад 2,5 сотні вибухонебезпечних предметів. Багато з цих знахідок були виявлені на будівельних майданчиках в містах, на відкритих територіях, в лісах та на полях, та навіть на власних подвір'ях громадян. Зокрема, 22 березня було знешкоджено одну ручну гранату часів Другої світової війни, виявлено на відкритій території лісового масиву в селі Вижній Березів Яблунівської територіальної громади. Також до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в місті Косів виявлено вибухонебезпечні предмети. До місця було направлено працівників групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення, і, як з'ясувалось, це було шість мінометних мін часів Другої світової війни. Усі небезпечні знахідки було вилучено та в подальшому знищено в спеціально відведеному місці. Страшну небезпеку в собі приховують боєприпаси часів минулих воєн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Часто саме діти знаходять подібні предмети та хочуть проекспериментувати з ними. Отже, підростаюче покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор. Потрібно бути уважними та вчити дітей правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів та зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити лише спеціально підготовлені фахівці. У разі виявлення підозрілого або невідомого предмету негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або у відділення поліції за номером 102.